Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу. десятого жовтня був один із сильних ракетних ударів наших сусідів. І після цього настало питання е, за куп-, купівлі е, генератора для дому, тому що треба якось жити далі. І ви знаєте, коли я кинувся куплять його, то я його вже знайти не міг. Їх у нас різко не стало. Вони почали дуже великим попитом користуватися. Їх почали розгрібати. Ясно, що продавці зразу почали піднімати на них ціну. Значить, зараз ціна на ці генератори піднялась до сорока тисяч. Це приблизно в три-чотири рази вище ціни початкової, яка була раніше. І п'ятнадцятого жовтня я чудом придбав генератор EDON три тисячі триста. Ну, я був дуже радий, тому що вже не було ніяких, то, хоча я і противник продуктів китайського виробництва, я знаю, що в них є і якісні продукти. Ну, мені чогось так хотілося, щоб це було європейського походження. Що я вам хочу сказати? Е, значить, той EDON три тисячі триста, він робив все начебто непогано, все заводився, все. Тільки коли я його привіз додому, перше, що сталося, це потік бак. Бак потік отак от по місту з'єднання верхньої і нижньої частини. Ну, я, це мені дуже не сподобалось. Перший такий недолік цього генератора, і на якому я вирішив, що я його поміняю. Хочу сказати, що в інтернеті позицій було багато, але я так подумав, що краще взяти це в магазині для того, щоб вдруг почнеться якісь неполадки і все остальне, то я зможу його замінити. І ось, друзі, так воно і сталося. Я поїхав в магазин, і мені зразу поміняли на такий самий е, генератор EDON три тисячі триста. Приїхав, залив масло, все, завів, ніяких проблем, все робить. І почав під'єднувати все те, що в мене є, на три кіловати. І що ви думаєте?
Він почав вибивати на дві з половиною, на два з половиною кіловати почало вибивати, е, вибивати запобіжник. І я зрозумів, що потужність його не відповідає паспортним, паспортним даним на генератор. Е, тоді, після цього, я почав дошкіпуватися до нього, до цього генератора. Як, що, до чого. От е, перше, що мені не сподобалось, що нас просто обманюють. Написано п'ятнадцять літрів бак. На самому е, ділі, на самому ділі воно вийшло не п'ятнадцять, а десять літрів. Е, ну, саме головне, звісно, це була потужність. Потужність була дуже сильно звихнута в нижню сторону. І е, я проаналізував це все, відкрив задню кришку, задню кришку самого генератора і ножичком акуратно підшкобнув краску ту, начебто мідь, бо продавалась вона як мідь, і побачив, що це алюміній. Це мене зовсім тоді, друзі, вивело, і я поїхав в цей магазин. Значить, цей магазин я приїхав, вони розвели руками, вони казали, що це не ми, це не ето, ну, вони продавали. І я, звісно, звернувся до них як до кінцевого того, що мені продав цей генератор. І вони мені сказали, ну, ми гроші таке, щоб не хотіли б вертати, все остальне. Ось візьміть, от такий у нас тут є, ми не знаємо, якого він походження. От. Візьміть оцей. Ну, вам треба доплатити ще тисячу гривень, бо ціна ж вже ж виросла і все остальне. Ну, я погодився. Погодився, заплатив ту тисячу, <laughs> він мені обійшовся двадцять дев'ять тисяч по послідній ціні. Але мені сподобалось, що зразу, як тільки я побачив і коробку з отими всіми е, етикетками, з отим всім паспортом і все остальне, зараз я вам це покажу. Таке враження склалося, що це натуральний продукт. Друзі, ось дивіться, отака етикеточка, бачите, на ній стоїть штрих-код. Дивіться, табличка фірми, названня, назва генератора, модель. Саме основне, друзі, щоб ви знали, що генератори три кіловати повинні важити не менше сорока семи кілограмів. Якщо вказаний, вказана вага тридцять сім сорок кілограмів, це означає, що це ніяк не мідь. Це, друзі, алюміній. Це вже провірено, проштудіровано і все остальне. Ось дивіться, штрих-код і вказана держава, яка виробила цей генератор. Ось вісімдесят чотири. вісімдесят чотири – це перша цифра е, означає держава, яка виробила Іспанія. Коли я вже почав розбиратися далі, то у паспорті я побачив, що телефон виготовника і все остальне починається з цифри тридцять чотири. І я звернув увагу на інтернет, він мені показав, що це Іспанія, Каталонія і місце, город, де є цей завод, що робить ці генератори. І ось далі. Далі, дивіться, він виготовляється для, е, получається, Англії, Франції, Германії, Естонії, Італії і Португалії. Тобі ж не для України. Паспорт теж на, паспорт теж на цих мовах, для яких виготовляється цей генератор. А те, це вже сертифікаційні органи, які клеють гарантійний талон на нашій мові спеціально для покупця. Оце, друзі, отак от перше, на що ви повинні звернути увагу. Ну, тепер до самого генератора. Він зроблений дуже якісно, дуже якісно. Е, отака от ручка для удобства, колесики для передвиження. Ось отака у нього табличка іменна, на якій вказана модель, порядковий номер і, і всі тактико-технічні дані. Значить, друзі, дивіться, ця табличка – це гарантія того, що це продукт доброї якості. Ну і все остальне, покраска, друзі, дивіться, мірна лінійка з гарного, з гарної якості такої зроблена, бачок, дивіться, не просто на двох зацепах зроблений, а він закручується, друзі, закручується на ціпку з фільтрувальною е, вставочкою. Е, дивіться, які якісні наклейки. Наклейки всі держаться, капітально наклеєні. Це все доказує, друзі, що це дуже хорошої якості генератор. І тепер перший, перша ознака того, що це генератор мідної проводки, це те, що він на три кіловата більше десяти сантиметрів. Ось дивіться, друзі, одинадцять сантиметрів. Оця обмотка, що нержавійка закриває, одинадцять сантиметрів. Це перший, перша ознака того, що це е, генератор доброї якості і мідної проводки. Значить, що я хотів сказати, оце вхід для газової труби. Для газової труби. Він робить як на газу природньому, так і на газу е, балонному, бутановому. Ось передня така у нього Як вам сказати, панель, панель управління до цього е, генератора. Електронне табло, показник, е, показчик, показчик, е, значить, вольтажу, сили в герцах. Тоді показує моточаси за день і моточаси за весь період з початку, е, з початку роботи цього генератора. дванадцятивольтове гніздечко таке, запобіжник. Запобіжник, от, дивіться, друзі, дуже акуратний, хороший, без всякого, без всякої ставки. А оце, друзі, кранік бака бензина. Дуже гарно зроблений, без всяких отих, що ти повинен там лазить, залазить десь, чорт зна де. Слюдою залитий включатель е, току, уже коли він заведеться, і включатель роботи генератора заводки. Ну, друзі, фільтр дуже хочу сказати вам, що дивіться, зроблений на отакій от різьбі, на одному цьому, як його, на одному болтику. Він дуже гарно зроблений, дуже гарно. І саме відкривання, закривання, це, ось бачите, дуже гарно зроблений. І теж теж все дуже качественно наклеєно. Все видно. Да, фільтр Air. Ну, все воно зроблено для, якби, <laughs> для людини, для людей. Оце всі основні такі фактори, які ви повинні при... А, і ще хочу показати, друзі. Отакий на карбюраторі стоїть редуктор для входу газу на подачу цього. І теж можете подивитися, як виконано е- цей чехол для е- вихлопної труби. Друзі, що йшло в комплекті? Значить, паспорт, так як я вам казав, він на шести мовах, оцих, що вказані на паспорті. Бачите, він гарного друку. Все як положено, заводське, китайське, воно все тут розмазане, нічого не зрозуміть по малюнкам, по всьому. Значить, дивіться, на кожному кульочку є отакі от надписи. Це теж ознака того, що це фірмовий продукт. Отака шланга, отакий редуктор йде, значить, підходить на наш газовий балон. Вже все це провірено. От, ну і ясно, дві таких розеточки для підпитки, для акумулятора. Отакий штекер. Ну, я бачу, що він китайський. І оцей ключ свічний теж китайського виробництва. Оцей, що йшло в комплекті. Зараз ми його, друзі, заведемо. Для початку роботи треба відкрити Бензин. Він так відкривається на цьому. Обов'язково повинно бути заземлено. Обов'язково. Фільтр повинен бути закритий. А тоді ми його, від, верні, верніш, заслонку ми повинні відкрити і закрити. Так, друзі. Значить, виключатель роботи генератора. Ось так. Спочатку він трошки прогріється, тоді закриємо заслонку. Ось так ми робимо. Так, тридцять одна минута. О, він починає нагріватися, закриває заслонку. Отак, друзі, робить іспанський генератор Kompak. І ще я хочу вам підкреслити обов'язково, що на двигуну китайському не було ні номера, нічого святого. Вообще, ніяких знаків опізнавання, як то кажуть. Дивіться, а отут, отут стоїть порядковий номер генератора і двигуна. Так що, оце так. В общем, оце все, що я вам хотів показати, щоб, щоб ви, друзі, не попали, не мучились. Як будете брати, то старайтесь брати нормальний продукт. Він вам завжди буде служити вірою і правдою, і ви будете задоволені. Друзі, зараз такий важкий час. Я хочу сказати, що це я вважав своїм долгом вам донести, щоб ви знали, що будете купляти генератор, на що треба звернути першу увагу покупки цього генератора. Зараз, бачите, вік такий інтернету, дуже багато інформації, дуже можна багато побачити, але від першої людини, та, яка купила, я думаю, що це буде дуже важливо для вас всіх. А так, хочу вам всім побажати мирного неба і, як завжди, зустрічатися в себе на каналі.